Тому наша з 1 квітня, а ті теми, які виграють конкурс, значить, з першого
Власне, щойно відбулася акція запису відеоролика, яким ми намагаємося витягти гроші з грантодавців для того, щоб у Харкові в публічних місцях біля музеїв та галерей встановити велопарковки.
числа будуть зв'язані з літературою. Кожні 3 роки обнуляють нас. Тобто у нас директор, всі начальники.
Ідея вже не нова, вона виникла давно, але, на жаль, ми все ніяк не могли знайти кошти.
От, видимо, вони також на патетично, якщо тема директора не пройде, то інститут може залишитися без директора.
І, зрештою, коли виникла пропозиція взяти участь у грантовому проєкті, ми розробили разом із 9 іншими музеями невеличкий проєкт.
Ніякого бази давай. Надто ж англійської мови, звісно, не потрібно щось робити, що Але ніхто на поточний момент не готовий просто до такого рівня.
За цим проєктом ми хочемо зробити дизайн хороших і, головне, функціональних велопарковок з інформаційними вказівниками, в яких будуть вказані відстані від музею до музею і вказано, де є велопарковка, а де немає.
Та ні, діло не в тому, воно от на нашій темі там кращі нормальні показники, але само психологічно.
Приїхали допомогти проекту «Музейна велопарковка». Нас запросила Олена Рибка, яка є ініціатором цього проекту. Почалося з бажання мати велопарковку біля літературного музею, але потім <coughs> вже виник проект щодо парковок біля всіх, або принаймні активних сучасних музеїв та галерей міста Харкова.